Малий та середній бізнес, який є бюджетоутворюючим на Закарпатті, потерпає від нестачі напруги. Дирчання генераторів по всьому місту уже стало звичним супроводжуючим шумом. Підприємці виходять із ситуації як можуть. Механічна енергія рятує магазини та кав'ярні, яким для нормального функціонування потрібно освітлення і роботу кавомашини. Але виробництво, яке потребує постійної напруги, ледь жевріє.
Плити, духовки, світло, комбайни, міксери. У нас всі прилади мають вище двох кіловат, тобто нам генератор абсолютно ніяк не допоможе. У нас потрібно дуже багато електроенергії для того, щоб справлятися з всіма нашими масштабами виробництва і потужністю. Ніяк ми не виходимо, ми не можемо собі дозволити такий великий масштаб, тому що дуже велика потужність генератора потрібна для нашої нормальної роботи, скажімо так. Забезпечуємо себе мінімально освітленням і на цьому все.
У компанії «Закарпаттяобленерго» визнають, проблема насправді велика і вкрай серйозна, але зарадити нічим не можуть, тому пропонують шукати альтернативу.
Бізнес повинен думати, якщо склалася така ситуація і необхідно вирішувати питання бізнесу, треба думати про додаткові джерела живлення. Тому треба різні напрямки. Один напрямок ми з графіками за, при, за умови доведення хороших лімітів забезпечимо. Інше – шукати е, додаткові джерела живлення. Третє – дивитися, як перейти в ніч для виконання. Ми йдемо на зустріч таким підприємцям, якщо вони десь через військову адміністрацію аргументують, що це є дійсно підприємство, яке забезпечує певний, певну категорію товарів. Ідемо десь дивимося, яким чином допомогти, чи резервну лінію протягнути, чи змінити графік. В, так, в таких випадках ми спробуємо привести для того, щоб бізнес міг працювати.
У довоєнний період підприємиця сплачувала за електроенергію від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень. Тепер, за найскромнішими підрахунками, безперебійна робота кондитерської обійдеться у півсотні тисяч на місяць. Таких грошей у власниці бізнесу немає, тож покупку генератора чи іншого джерела енергії дозволити собі не може. Відтак працюють вночі або ж намагаються за кілька годин, поки є світло, встигнути виготовити замовлення.
Намагаємось встигнути те, якщо залежить від великих потужностей, коли нам дають на годину-дві світло, інше доробляємо просто вручну. Коли по ночам дають світло, ми приходимо і доробляємо всі наші вироби.
Світло вимкнули просто під час нашої зйомки, тож дівчата в цеху демонструють, як навчилися виходити з ситуації без живлення.
Дуже багато залежить від електроенергії, але ми так пристосувалися, що можемо зробити і без. Наприклад, оці а, сфери, шарики, Ставимо сюди мисочку, підпалюємо свічку, розтоплюємо глазурь. Я можу показати, як я склеюю це, коли нема світла. Це на декор, на прикраси. Ми робимо ці шарики. І я їх виймаю і склеюю. Отак на свічці топлю. Коли нема світла, я займаюся цим. Наприклад, коли нема світла, нам треба спекти чизкейки. Його нема, ми там собі важимо, все готуємо, і тільки включаються міксери, є світло, ми бистренько і в духовку, і за цю півтора години, годину, поки є світло.
Такий бізнес, як випічка тортів, наразі хоча б трохи рятує погода. Холод на вулиці дозволяє забезпечити необхідну температуру кондитерській продукції.
Ну от свіжо намазані тортики на даний момент виключили світло, і щоб не відкривати холодильники, в яких зберігається готова продукція, не понижати таким чином температуру, ми виносимо на вулицю, де спасає нас мороз, вони просто тут охолоджуються, і зараз, коли включать електроенергію, ми заносимо їх в наші холодильники вже охолодженими і таким чином спасаємо наші продукти.
Цінова політика на продукцію поки що тримається на рівні довоєнного часу. Утім, у разі суттєвого здорожчання субпродуктів, а також за потреби придбання альтернативних видів живлення, вартість тортиків доведеться підняти майже втричі. На такий крок підприємці наразі не готові, адже розуміють, що населення не розкошує. Тож підлаштовуються під графіки подачі електроенергії, працюють у нічні зміни і вигадують нові способи випічки без світла. Словом, роблять усе, аби їх клієнти продовжували ласувати смачненьким.